У середньому на тридцять два відсотки в Україні з першого липня зростуть тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Таке рішення двадцять дев'ятого червня ухвалила Національна комісія, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг.
Все ж таки затвердили зараз на сьогоднішній день новий тарифний план. Це централізоване водопостачання було дванадцять дев'яносто п'ять, стане шістнадцять п'ятдесят чотири. Централізоване водопостачання, водовідведення було п'ятнадцять двадцять дев'ять, буде двадцять дванадцять. Це економічно обґрунтований тариф. Ми йдемо третій знизу в Україні по підняттю тарифу. Тобто це десь загальна тридцять два відсотки буде піднято тариф. Більшість водоканалів там, там сягає і сімдесят відсотків.
На водоекотехпромі пояснюють, перегляд тарифу обумовлений зростанням вартості його складових, зокрема цін на електроенергію та реагенти для очищення води. Востаннє тарифи підвищували ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року, тож витрати підприємства вони давно уже не покривали.
Зросла електроенергія, ми повинні сплачувати, плюс сюди закладено було вирахунок тарифу кошти, які були взяті в позику на Світовому банку були кошти, це ми повинні, тобто той курс, який був одинадцять років назад, і сьогодні ж він не відповідає дійсності, а сплачувати за реконструкцію очисних споруд і реконструкцію водопровідних цех ми зобов'язані. Ми забезпечуємо двадцять чотири години на сім, забезпечуємо водопостачання і водовідведення. Тобто люди повинні розуміти, що все ж таки у нас також підприємство є військовозобов'язані хлопці, які зараз несуть службу у Збройних силах України, і тим самим скорочена чисельність аварійних бригад, що посилює інтенсивність темпу надання послуги. На це все потрібні кошти, тобто виїзд бригади, виїзд, на це ресурси, кошти.
Разом з тим ситуація з боргами, кажуть на підприємстві, і далі залишається складною. Водоекотехпром недоотримав від населення близько шістдесяти трьох мільйонів гривень. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.